Наших героїв стає все менше і менше. Якщо порівняти чотирнадцятого грудня двадцять другого року і по сьогоднішній день, за рік ми втратили двадцять сім, двадцять вісім наших ліквідаторів. Від хвороб, на жаль, вони вмерли, вони, їх нема. І з кожним роком все менше і менше стає. І наше завдання, і моє, і депутатського корпусу, і держави максимально піклуватися, допомагати. Бо ви в той час, як сьогодні наші хлопці-герої, які захищають на сході нас, ви в той час захистили, допомогли, врятували і не дали цій техногенній катастрофі статися ще більше. Себе особисто, від депутатського корпусу, від нашої команди дуже вам дякую і низько вклоняюсь. Вічна пам'ять тим героям, яких нема сьогодні. І, звичайно, я хочу подякувати і Збройним силам України, що сьогодні ми маємо можливість провести це зібрання в мирному Ірпіні на мирній Київщині, куди вони не пускають ворога. Слава Україні!